Збройні Сили України – це не просто військовослужбовці, це серце нації, що б'ється в ритмі з народом. Це символ незламності, патріотизму та відданості своїй державі. Хоробрі сини й доньки щоденно доводять, що для них немає нічого важливішого за мир і свободу нашої країни, адже вони мужньо боронять кожен сантиметр рідної землі, кожну родину та кожне життя, безупинно ризикуючи своїм власним. І сьогодні авторитет та довіра до військових у суспільстві беззаперечні, адже ми одне ціле і маємо спільну мету – звільнити всі території України від російських окупантів і принести мир своїй батьківщині. Наші захисники на варті миру, на варті нашої свободи. І з Днем Збройних сил України прямуймо до святої мети разом, бо лише разом ми непереможні.